Только для показа в Україні.
Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кирс, і ми продовжимо говорити про війну, про те пекло, в якому опинилися українці, і жахіття, яке точно нікому не хочеться побажати, та й ніхто і не думав, що війна у 2022 році прийде на наші землі. Але наші закляті вороги проявляють свою агресію на усіх фронтах. Просто очі вилазять на лоба від того, що вони витворяють, поки наші ЗСУ дають прочухана на передку, відстоюючи українські землі, свої землі. Наші біженці потерпають від люті у Європі.
Задовбали скотиняки.
Так, російські вишкрипки достали їх і там. І про це ми говорили неодноразово. Є до стобіса випусків відео про те, як росіяни проявляють свою агресію на українців в Європі. Але це вони роблять вдень, а вночі зовсім не проти розтрощити автівки з українськими номерами.
Вийди отсюда, розбійник ти.
І про це ми будемо говорити у сьогоднішньому випуску, оскільки дратують дорогі машини не виключно росіян. Тому вриваємось у розпалювання агресії. Ліпше би палала бавовна тільки у Криму.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Мало світу, чи точніше сказати, Європі і тим росіянам, які себе називають європейцями, тієї війни, яка зараз на фронті, де до стобіса є кровопролиття, де вмирають люди, де трощаться ті самі машини. Ні, давайте ще проявляти свій вандалізм у Європі, розбивати усі автівки з українськими номерами. Так я днями натрапила на подібне відео понівеченої машини з українськими номерами. Таке дивне явище я би назвала «Забудьте про коронавірус», є страшніша болячка. Це дурман ейфорії помсти Україні в обличчі наших біженців. Що ці люди поганого вам зробили? Люди, які вимушені були покинути свою Україну, покинути свою домівку, втікаючи від війни. Вам бажаємо ніколи в житті не тікати від війни. А натомість ви розбиваєте машину, не дешеву автівку. Першого разу на капоті ви залишаєте напис «Go home», а ви вдома?
Okay. Where are you from? По-русски говорите? No. No? What do you speak then? Hablas español? No? No. No?
І чому міляпа зараз летить саме до росіян? А все доволі просто. На той час українка проживала в готелі, де збіг, не думаю, на парковці було до стобіса машин з російськими номерами. А заселені там люди говорили на «Do you speak Russia?»
Нет.
Росія сама й не заперечує, і історично так склалося, цього року запечаталося, що це країна агресії, країна-терорист. І тому я і схильна так вважати, що до такого насильства, вандалізму над машиною більше схильні росіяни, чим іспанці. Хоча і цього року через війну в пресі почали з'являтися статті, інформація про те, що іспанці нібито шкодують через відсутність росіян, які зазвичай витрачають багато грошей на відпочинок, що є вигідним місцевому туризму.
А, вигідно вам, багато грошей від туризму. У нас такий прекрасний туризм зараз в Херсоні, в Маріуполі, в Миколаєві. Приїжджайте, насолоджуйтесь. Угу.
Дядя Саша кушает.
Мы хаваем. Под обстрелами, ебать. Ну, вот так мы и, ебать, обедаем.
І з автівкою нашої українки ми не закінчили, так як це настільки жорстока і прикра історія, так як постраждала машина тричі. Першого разу це легенький напис із натяком «Go home», їдьте додому, що ви тут робите в Європі, адже ми тут росіяни, європейці. Наступного разу розбиті 5 вікон, і інцидент повторюється третій раз через 3 тижні. Розбиті вікна, резина в дзюрках, такі, як ми бачимо і спостерігаємо, миру, мир, любов врятує світ. Але це той один з тисячі випадків, який зафіксований і залишиться в інтернеті. Але у коментарях біженці також почали ділитися своїми історіями. Як, наприклад, у Польщі на парковках машини з українськими номерами також стоять із розбитим склом та розбитими зеркалами. В Бельгії біженці розбили Теслу, а в Чехії пройшлися по машині як за зраду, як коханка, як екс-дівчина. Ключем, ключем по серці. І продовжуємо з того, що це не завжди рук справа росіян, так як самі європейці дуже очманіли від дорогого достатку машин з українськими номерами. Вони думали, що українці, люди, які приїздять до них на заробітки, живуть бідно. Тому у них і проявляється така функція, я її називаю обережно злий пес, агресія до чужинців. Сама особисто знаю про історію, коли українським жінкам, які втікали від війни до Польщі, поляки заявляли, що ми думали, ви живете бідно, а ви ходите з айфонами, у вас такі кльові самоходки, bardzo ладне і п'єкне, а у нас ні. І зараз на своїх екранах ви бачите цьому приклад, коли поляк не полінувався зупинитися, аби зазняти свої претензії українській автівці. Зі словами «Дивіться, мовляв, на яких машинах приїхали українські біженці, а я, поляк, їду на такій». І найбільший треш у тому, що на горіхи отримала його та така кнопка, машина, емоції зашкалюють. Але українці тікали не від бідності, українці сьогодні тікають від війни. І коли закінчиться війна, всі вони повернуться додому. Ну, не факт.
Я отдала лучший свой Год.
І без сумніву, росіяни тут перші у завзятості, у бажанні розтрощити автівки з українськими номерами. Так і трапилось в Роттердамі у порті, коли росіяни побили усі машини з українськими номерами. А ниці цієї ситуації у тому, що ці автівки з українськими номерами, які нікому нічого злого не зробили, були припарковані біля лайнера, яким вдалося евакуювати жінок та дітей з Маріуполя. З міста Маріуполь, в якому на сьогодні не підтверджена цифра, але померло від російської агресії та тероризму, від геноциду 87 тисяч людей. От просто, яка цифра? І це найліпша відповідь на питання у тому, що у цій війні, у цьому терорі не винен виключно один Путін, а винно усе населення, яке ведеться на владу російської фекаляції, усе населення, яке проявляє цю агресію до українців.
Пытаются очернить образ русского солдата. Этому могут верить только, да даже не люди, там, существа.
Наша война – это война с идеей. С идеей Украины как антирусского государства. Вот этот чувачок, бедный Йорик, да, вот он, наверное, тоже хотел не валяться под Азовсталью, он просто выбрал не ту сторону.
Європейських росіян трафляє все. Машини з українськими номерами, трафляють мітинги. Їх навіть не полохає поліція, що вони готові під час мітингу, і зараз ви бачите на своїх екранах такий мітинг на підтримку героїв Азовсталі в Гданську, вийшла росіянка, аби дістати середні пальці із своєї сраки та тицнути усім нам. Ви, напевне, прочитали той напис і задаєтеся питанням, що я така глупа, що називаю її росіянка, а не полька. Так згодом вияснилося, це не полька, а росіянка, яка заміжня за поляком. Ну і, в принципі, видно, пика така тупа, як вим'я.
Тоже природа поработала, да. У природы был субботник, да.
Такі дивні люди росіяни спочатку самі вляпаються в якусь халепу, готові казитися на увесь світ, на Європу, говорити, що Зеленський, як ти міг сказати, заборонити нам давати візи, Україна всьому винна, а Росія велика наша держава, така білосніжна, така нетерористична, війну не починала, просто невеличку спецоперацію, таку спецоперацію, під час якої пацієнт став, відлупашив того самого лікаря. Вилікуйте свої клепки, а далі переходьте лікувати інших.
Отказано всем пятерым в визе. Вообще, они просто ни насколько ее не дали. А хотите узнать причину?
Сейчас будете вообще смеяться. Просто полный пакет документов. Все в порядке, все в порядке. Им кажется, что мы там останемся. Вот так.
А якщо таблеточка не допомагає, запрошуємо на операційний стіл до наших ЗСУ, яким, до речі, ми безмежно вдячні за те, що вони зараз творять. Ми молимося за вас, хлопці, віримо в ваші сили, просто незламні Збройні сили України. Хлопці та дівчата, які боронять наші землі і повернуть до кожного сантиметра. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви витрачаєте свій час, а я готова говорити для вас. Дякую вам за підтримку, за усі, усі, усі коментарі, за вподобайки, за велику любов і за те, що підписуєтесь і поширюєте мої відео. Мені дуже приємні ваші компліменти, усі зауваження щодо того, що я у чомусь права, не права. Класно, що ви настільки пильно слухаєте і дивитесь. Дякую. Дякую, так як ми незламні, ми єдині і ми українці. І я цим пишаюсь.